Якщо ви зараз дивитесь на графіки і відчуваєте дежавю, то вам не здається, ми вже давно на ринку і вже це все бачили. Ми вже були в цій точці, той самий настрій ринку, ті самі розмови про перегрів, ті самі очікування корекції і водночас ті самі передумови для продовження руху. Зараз ми уважно подивимося, що відбувається з ринком, скільки ще чекати на покращення ситуації, що відбувалося раніше в таких ситуаціях. Ну і в кінці кінців, це вже дно. Ми спробуємо з усім цим розібратись, а ви на каналі DoubleTop Now, з вами я, Віктор. І якщо вас, як і мене, цікавить запитання, що за жах тут відбувається, то не перемикайтесь. За ончейн даними ми бачимо накопичення. Короткострокові холдери частково фіксують прибуток, але довгострокові продовжують тримати. Ліквідність поступово повертається на ринок, відкритий інтерес підріс, але без агресивного перегріву. Це дуже схоже на фазу реакумуляції, яку ми проходили раніше. Тоді також було багато скепсису. Говорили, що це просто відскок в межах ведмежого ринку, але структура ринку змінилась. Біткоін сформував базу, зняв надлишок левереджу і почав будувати новий імпульс. Зараз ми бачимо подібну динаміку. Консолідація після сильного руху, стиснення волатильності і поступове накопичення позицій великими гравцями. І, звісно, корекція буває завжди. Але чи знаходимось ми вже в цій фазі ринку? Після проливу четвертого лютого шорт-терм холдери зафіксували максимальні нереалізовані збитки з літа двадцять другого. Тобто люди, які заходили останні місяці, масово опинилися в мінусі. Історично саме такі моменти запускають технічний відскок. Ринок видавлює слабкі руки, знімає паніку і дає полегшення. Але важливо інше. Відскок не дорівнює дно. Якщо подивитись на попередні цикли, справжнє структурне дно формується тоді, коли в збитку перебуває п'ятдесят п'ять плюс-мінус кілька відсотків від загального обігу біткоїна. За поточною моделлю приблизно шістдесят дві тисячі доларів по біткоїну – це зона, де близько п'ятдесят відсотків монет були б в мінусі. Район сорока двох тисяч – це приблизно п'ятдесят вісім відсотків. Тобто потенційна зона формування глобального дна лежить десь в діапазоні між сорок і шістдесят тисяч. І саме тому зараз важливо не шукати ідеальний вхід, а розуміти фазу, бо дно настане тільки тоді, коли продавати вже буде нікому. І тут треба відповісти на запитання. Наскільки ми наблизились до повтору дві тисячі двадцять другого року? Дивимось на поведінку довгострокових холдерів, тих, хто тримає монети шість і більше місяців. І ось тут з'являється дивовижний сигнал. Частина з них почала фіксувати збитки. Не прибуток на хаях, а саме збитки. У дві тисячі двадцять другому році ми бачили дуже схожу картину. Спочатку здавалися шорт-терм холдери, потім ринок намагався відскочити. З'являлася ілюзія стабільності, і вже після цього починали капітулювати довгострокові гравці.
Це був фінальний етап тиску. Саме тоді формувалося структурне дно, бо якщо здаються ті, хто тримав шість, дев'ять, дванадцять місяців і більше, значить, емоційний ресурс вичерпаний. Зараз ми бачимо перші ознаки подібної динаміки, хоча меми про холдерів штампуються кожен день. Частка монет шість плюс місяців, які переміщуються з мінусом, зростає, і це ще не масова капітуляція, але це зсув у настроях. Довгострокові холдери зазвичай не реагують на локальні коливання, але якщо вони починають продавати в збиток, це означає, що тиск стає системним. Нюанс в тому, що ринок двадцять п'ятого двадцять шостого року відрізняється від двадцять другого. Частина монет переходить у структури великих фондів через E T F, наприклад, BlackRock. Формально монети рухаються, ончейн це виглядає як зміна власника, але по суті це не класична капітуляція, а перерозподіл у більш довгі структури зберігання. Це спотворює чистоту сигналу, так що тут треба зосередитись не на самому факті руху монет шість плюс місяців, а питання в масштабі. Якщо ми побачимо різке зростання обсягу монет, що продаються в мінус серед довгострокових холдерів, це буде дуже сильним сигналом близькості кульмінації. Історично саме в такі моменти ринок максимально болючий, але водночас максимально близький до розвороту. Якщо здаються навіть переконані, ми дуже близькі до фіналу цієї фази. Але давайте без істерик і ейфорії. Покращення тільки починаються. Тепер техніка. І тут головне правило просте: ловити падаючий ніж небезпечно. Особливо тоді, коли ринок ще не показав ознак стабілізації. Ціна прийшла в ключову зону інтересу. Це рівні, де раніше була активна торгівля і де логічно чекати на реакцію. Саме тому й можливий короткий відскок. Ринок може дати технічний відскок просто тому, що тут накопичена ліквідність. Частина шортів зафіксується, а частина агресивних трейдерів спробує зіграти в контртрейд. Але потрібно дивитися глибше. Ліквідація лонгів продовжується. Це означає, що ті, хто намагалися ловити дно раніше, вже вибиті або ще вибиваються. Кожен новий мінус провокує нову хвилю примусових продажів, і це створює додатковий тиск вниз. Структура на молодших таймфреймах слабка, немає агресивного викупу з великим обсягом, є лише спроби стабілізації, які швидко заливаються. І це говорить про те, що покупець поки не сильно контролює ситуацію. І ще один момент – стопи занадто далеко. Якщо ви відкриєте лонг просто тому, що ціна впала, то логічний захисний рівень буде під останнім мінімумом. А це означає великий ризик відносно потенційного прибутку. Математика угоди слабка. Але чого очікувати далі?
Ми не даємо ніяких фінансових порад і не допоможемо передбачити майбутнє, але тут сама логіка підказує декілька сценаріїв. Перший варіант. Формується локальний higher low. Ціна перестає оновлювати мінімуми, з'являється імпульсний викуп, обсяг росте. У такому випадку можна розглядати короткостроковий лонг з чітким ризиком. Варіант номер два. Ми ламаємо поточні мінімуми. Тоді відкривається простір нижче і ринок може швидко піти в зону п'ятдесят-сорок тисяч. Саме там за ончейн моделями починається зона більш глибокого системного болю. Тому зараз ключове не вгадати дно. Ключове – це зберегти капітал і чекати, поки ринок сам покаже, що ніж більше не падає. Якщо ви не хочете пропустити цей момент, якого ми всі так чекаємо, то було б непогано добре розумітися на ринку і активно слідкувати за усім, що відбувається. І для цього є ідеальний інструмент, адже зовсім скоро стартує новий потік нашого курсу, який ми постійно оновлюємо і адаптуємо до реалій ринку. Окремою перевагою для усіх студентів буде доступ до нашого закритого ком'юніті Double Top Squad, де найшвидше з'являються усі найактуальніші ідеї по ринку. Це життєво важливо, адже усе зараз змінюється з такою швидкістю, що встежити за усім самостійно просто неможливо. А тут на вас очікуватиме ціла команда топових аналітиків, експертів і фахівців у різних галузях крипти, які цілодобово моніторять ринок. Всі посилання знаходяться в описі під цим відео. Дивлячись на усі ці графіки, важливо не випадати з контексту, бо багато хто дивиться тільки на графік біткоїна і повністю ігнорує фон. А фон зараз не відчуває повної капітуляції. Фондовий ринок ще не показав справжньої слабкості, немає паніки, немає масового розпродажу, немає того моменту, коли інвестори починають продавати все підряд. Поки що це корекція, а не системний злам. А історично слабке дно в крипті часто формується тоді, коли традиційні ринки вже пройшли через фазу страху. Окремо варто дивитися на індекс долара США. Він виглядає напружено. Якщо долар почне зміцнюватись агресивно, це створює тиск на ризикові активи. І біткоін тут не виняток. Сильний долар означає відтік ліквідності з більш ризикових сегментів. Це прямий негативний фактор. І тепер найважливіше, якщо фондовий ринок почне валитися по-справжньому, крипта отримає другий удар. Перший удар ми вже бачили у вигляді ліквідації і локальної паніки. Другий може бути набагато жорсткішим, бо він прийде ззовні. І тоді тиск стане синхронним. Багато хто також не враховує таймінг. Дно – це не тільки конкретна цифра на графіку, це ще й час. Ринок повинен втомити, вичавити емоції, дати фазу байдужості. Поки що ми бачимо страх і спробу швидко відігратись. Це не виглядає як фінальна точка циклу. Тому макрофон говорить просто.
Ринок ще не здався повністю. І поки зовнішній тиск ще не реалізувався або не знятий, говорити про остаточне дно ще рано. Тепер найважливіша частина – таймінг циклу, бо ринок – це не тільки ціна, це й час, і саме тут більшість робить системну помилку. Коли ми бачимо різкий пролив, мозок автоматично шукає дно. Здається, що якщо вже так швидко впали, значить майже все позаду. Але історія ринків працює трішки інакше. У попередніх циклах, коли індекс відносної сили на старших таймфреймах заходив у зону перепроданості, дно майже ніколи не формувалося миттєво. Ринок міг залишатися у фазі бокового руху від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти днів, чуть-чуть більше, ніж півроку. Без красивого розвороту, без очевидного моменту ейфорії, просто повільне виснаження, повільне згасання інтересу. Саме це і є справжня фаза очищення. Дно – це процес, це не одна свічка, не один день паніки, це період, коли ринок втомлює всіх, коли зникає азарт, коли будь-який відскок сприймається як шанс вийти, а не як початок нового тренду. Психологія тут ключова. Спочатку страх, а потім надія. Потім знову страх і лише після цього байдужість. Саме байдужість історично створює фундамент для великого руху. Зараз ми бачимо дуже швидке падіння по ціні, але по часу картина інша. Повного циклу виснаження ще не було. Ринок ще емоційний, учасники все ще намагаються відігратись, все ще шукають ідеальний вхід, і це типовий стан для ранніх фаз тиску, і до фінальної кульмінації ще далеко. Саме тому таймінг зараз важливіший за будь-який рівень. Поки ринок не проживе достатній період болю і стабілізації, говорити про структурне дно передчасно. Історія повторюється, але вона повторюється через поведінку людей, а не через магічні цифри на графіку. Тепер логічне запитання, що з цим усім робити на практиці, бо аналітика без дій не має сенсу. І наша логіка тут максимально проста і холодна. Ставити великі лімітні ордери просто тому, що ціна впала, це наївне рішення. Це не той ринок і не та фаза. Коли структура слабка, коли ліквідації продовжуються, коли немає чітких ознак стабілізації, сліпкі ліміти – це, по суті, ставка на удачу. А удача в трейдингу дуже дорога. Потрібна стабілізація, потрібна реакція покупця, потрібне підтвердження, що тиск продавців слабше. Бо головне завдання не зловити мінімум. Головне завдання не потрапити під наступну хвилю зливу. Не намагайтесь вгадати ідеальне дно. Це пастка мислення. Ринок нікому нічого не винен. Я краще зайду вище, але з підтвердженням, ніж буду героєм на самому дні. І тут ми красиво повертаємось до того, з чого починали. Ринок змінюється, декорації інші, новини інші, але відчуття завжди всі ті самі.
У дві тисячі вісімнадцятому був біль, в двадцять другому був біль, і зараз ми знову бачимо ту саму фазу. Фазу максимального дискомфорту для короткострокових тримачів. Саме в ці моменти більшість починає сумніватися в всьому, в тренді, в активах, у власних рішеннях. Є, до речі, дуже показовий маркер, який історично з'являється в схожих точках циклу. Коли п'ятдесят-п'ятдесят вісім відсотків пропозиції перебуває в мінусі, ринок входить у фазу психологічної капітуляції. Це не гарантія розвороту, це не магічний сигнал, але це середовище, в якому емоції досягають максимуму. Саме там формується або база для майбутнього відновлення, або паливо для ще одного імпульсу вниз. Історія не повторюється буквально. Вона повторюється через поведінку людей, через страх, через втому, через бажання просто вийти і перестати дивитися на графік. Саме тому ці фази завжди виглядають однаково важкими, незалежно від року. Головне питання зараз не в новинах і не в прогнозах. Питання значно простіше і значно жорсткіше. Ми вже бачимо кульмінацію цього руху, чи це лише початок другої хвилі очищення? Ринок дуже скоро дасть цю відповідь, і ви її точно не пропустите, якщо підпишетесь на канал, поставите лайк, щоб YouTube рекомендував вам наші відео. Можете поділитися ним зі своїми друзями, щоб вони також не пропускали найактуальнішу інформацію. А з вами був Віктор, команда DoubleTop, і до нових зустрічей!